Завершився 14-й тур групи А першої ліги. Нині лідирує «Агробізнес». Цього тижня одразу три команди боролися за друге місце. Проте визначити фаворита так і не вдалося. На полі зійшлися «Епіцентр» проти «Буковини».
Буковині більше треба було вигравати. Чому? Тому що в нашій запасі залишилось 4 гри, в Буковини 2. І Буковина, ну, молодці, що відігрались. Ну, в таких іграх, як вам сказати, такі от стандарти, такі от помилки. Ну і віддати належне, звісно, в другому таймі воротар Буковини, ну, зіграв дуже надійно. Да? Він, скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. А так, якщо взяти, знаєте, загалом, ну, емоцій багато було і з одної, і з іншої сторони. Там. Моя думка, там щось, моя думка особиста, суддя молодець, от вона справилась зі своєю роботою.
У другому таймі гри на 49-й хвилині матчу гравець Буковини Дмитро Шинкаренко влучив у власні ворота і заробив для команди автогол. На 67-й хвилині чернівчанам вдалося зрівняти рахунок.
Сподіваюсь, болівальникам гра сподобалася, тому що це в першу чергу для них. А в нас внутрі команди були свої напрацювання, свої домовленості. Ми планували гру побудувати першим номером. Скажімо так, як і очікувалось, гра прогнозовано, на мій погляд, носила характер аритмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний. Хвилі атак накочували з воріт на воріт.
В активі обидвох команд 17 очок, тож вони продовжують боротися за другу сходинку турнірної таблиці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».